Тож, ми починаємо. Ага, окей. WASD, окей, щоб ходити. Починаємо з вами знову ж таки горор-гру під назвою, як вона називається, «Друга ночі»? По-моєму, «Друга ночі» називається. Почекайте. А я нічого робити не можу. А я не можу ходити. А що робити? Окей, ми просто стоїмо. У нас дуже симпатичний місяць. Такий, ну, це ж місяць. Ой. А, що за небесний, що з... Ням-ням-ням. Як воно, як його перекласти на українську? Ой. Дорогоцінність, хай буде дорогоцінність. Якісь ліхтарі, якісь будинки, чи що це? Що це таке? Я нічого робити не можу. Типу, в мене нічого не шевелиться. О! Ми десь в лісі. А, якісь... А, ми щось копаємо. Давай, давай, швиденько. Це що, могила якась? Тільки не кажи, що це могила. І що робити далі? Ми викопали яму. Ходити я все ще не можу. А, я був тут колись до цього. Окей, море. Ніхіра не зрозуміло. <laughs> Що відбувається, чуваки? Якесь море, якийсь пляж, якісь гори. Що за прекрасний день? Погоджуюсь, хоча ні, сонце сьогодні не світило. О, ми можемо ходити нарешті. Що це у нас лабіринт, чи що? Ні, тільки не лабіринт. Ай, давайте наліво. Окей, поки що нічого не зрозуміло. Що це за звуки були? Ви ж це чуєте? Типу вітер чи що? Давайте сюди йдемо. Давайте прямо йдемо. Що тут синє? Це якесь чорне, тут синє щось. Сюди йдемо. Я не знаю, що робити. <laughs> Та. Ой, а що це таке? Що це його так несе, заносить? Ну ладно. <laughs> Ого, ми вийшли. Ми вийшли в якесь поле. Що ми тут можемо ще щось робити, окрім ходити? Ні.
А тут якесь таке місце, коротше. О, блядь. Що це таке? Що це за гра? Боже, що я завантажила? А нам кольори треба? Що треба нам ловити? Що відбувається? Я не розумію, що відбувається. Окей. Давай вже. Чи так довго наповняється ця чашка? У мене чашка повна, все. Завдання виконано. Чи що робити його? А все, що? Почекайте. У мене повна чашка була. Що сталося? Що? Щось воно підлагує. Фрізить. Ой. Або ми закінчили. Що це таке? Чайник? Так, по-моєму, чайник. Окей. Знову. Що це мене різав? Пластилин, який пластилін? Що це таке? Туш? Ліс. Знову що ліс? Кудись йти, кудись йти. Бігти ми не можемо, окей. Ми просто чилимо. А це мені здалося. Мені здалося, хтось рикнув. А може, хтось рикнув, не знаю. <laughs> Окей. Я поки не розумію, що відбувається, що треба робити в цій грі. Типу просто дивитися на картинки, час від часу щось ходити кудись. Окей. Ми в якомусь лісі, такий якийсь дивний ліс, такий якийсь. Ні одного куща, ні одної квіточки. Типу трава. Ну, сподіваюся, що це хоча б трава тут є. Якісь дивні дерева, якісь голки. Так. Окей. Куди йти теж нічого не сказано. Типу, ми просто, ну, йдемо куди хочу. Якось як Майнкрафт відчувається, типу, ти кудись йдеш. Хоча в Майнкрафті там хоча б тваринки бігають, трава якась росла, та й квітки теж. Ого. Оце вже схоже на Майнкрафт, знаєте? Там також блоки іноді літають.
Окей. Ой, ми падаємо. Це треба чи не треба так? I don't know. І. Я нічого не бачу. А. Фас. Що? Фас, що там було? Що це таке? Що ми робимо? Це ж таке? Я не розумію. Типу якусь квіточку збираємо, типу, щоб в лісі там в тому посадити. Щось в мене нічого не виходить. Окей, пра-пам-пам-пам-пам-пам. Давайте троянду робити. Схоже якось на троянду. Ну, трошки є. Якщо фантазію ввімкнути, то схоже. Дивіться зараз. Щоб зрозуміти, як я нею керую. По-моєму, схоже на троянду. Ну, трошки-трошки там. Так от. Так от. Якась. Коротше, рандомні квітки якісь беремо. А що це взагалі таке? Почекай. Ну перестань, зникай давай. А оце я натикав стільки. А, воно само тикається, почекай. Сижу, тикаю. Воно само тикається. А ні, все-таки треба щось. Що це таке? О. А, ну то квітка ж, я ж правильно, в принципі. Я вгадала. Оце це у нас ця сакура чи що? Чи може не сакура, а просто цвітіння дерев? Не їбу, що це таке, сорі. Що це таке? Типу знову? Йдемте до вежі. Ідіть до вежі. Якщо заблукало, шукайте найвисокіший, найбільший будинок і йдіть туди. Ну, ось ця вежа. Що нам це дає? Поки що I don't know. Так. Так, коротше, будемо старатися по максимуму просто прямо йти. Ага, сюди прямо. Знову синє якесь. Ну, воно єдине тут синє. Може, треба його якось десь обійти? Щось буде цікаве. Що-що? Погано чутно, що-що? О, клас, ми вийшли знову. Що тепер? Йдемо прямо. Якісь звуки, якісь люди, якісь говорять щось.
Окей. Там щось. Чи то... Ой. Метро якесь, так? Метро. Типу, паралельно якісь записи у нас відбуваються. Типу, ок. Це має бути горор-гра. Що це таке? Куди йти? А, сюди. А. Ну, давайте прямо. А, то, схоже, в нас фариків то небагато. Та, в нас фариків, в принципі, нема. Правильно, це... Ну, та, у нас... Що це таке? Сцена? Подіум? Я не Кайлі Дженнер. А, світло. Що, пригати можу? Я не можу пригати. Алло? Окей. Ой. Якісь... Що це таке? Де це ми? А. Окей, ми піднімаємося вверх, типу. Ага, ми можемо вверх і вниз. Вправо, вліво не можемо, логічно. <laughs> Ну, я спробувала, то звісно. Окей, ми піднімаємося вверх. Можливо, і не вверх. Чисто як подивитися. Тут фігурки, типу, вверх тянуться. Я, бля, я не розумію. Типу, було б логічно, якби вони туди, типу, падали. Типу, це для мене б означало, що я піднімаюся. Напевно, я не знаю. Придумали ці ігри, ну, хер пойми. Окей. Просто йдемо кудись. Мені здається, ми все-таки вверх йдемо, це просто типу космос, типу літає. Да. Дуже дивна гра. Я щось там свої особисті штучки, тручки. Окей. Айсберг, Титанік. Зараз, я думала, ох. Ок. Друг холодильник. Що таке? Почекай. Що, почекай. Чувак, ти... Чувак. Почекай, що відбувається? Типу, зверху нас криє, а тут ні. Типу, дивися зверху.
Що відбувається? Окей, вікно і давайте до вікна підемо. <laughs> Я люблю вікна. У нас тут мало вибору, та? Пригай. Окей. В принципі, подібні ігри дуже хороші в плані скримерів. Типу тут скримери просто ідеально підходять. Типу зараз я така, типу, чилю, така, ну як сказати, типу думаю, а в чому прикол цієї гри, а що то що, а що робити, правильно? І в такі моменти от просто і любий скример, ну, я думаю, він буде. Я думаю, він буде nice. Типу, по-любому злякаюсь. Ми сильніші, ніж ми ну, не думаємо, віримо. Ми сильніші, ніж ми віримо. Хоча якось тупо. Типу, ну, сильніше, ніж ми, в принципі, коли-небудь хотіли бути. Окей, я не можу ворушити. А, ні, можу. Окей, лагануло просто. Що це може означати, типу? Якась яма, якась потім нас десь закрили, нас десь це. Жмих-пших відбувається якесь. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Типу, я не знаю, обов'язково його ловити взагалі. Не обов'язково, дивіться. Бачите, їх уже не падає. Єба, а що я? Що відбувається? Що відбувається? Ну, я продовжу це робити, бо мені це більш подобається. Типу, якщо я його поставлю десь сюди, ні? Окей. Дрон. Ми з дрона знімаємо. Якусь дорогу, якусь пагорби, якісь ліса. Нічого не закінчується. Але все має якусь паузу. Типу, як ще можна rest перекласти? Ну, типу, щось паузу. На німецький Rest це що означає як залишок. Ви це чули? Блять. Ви це чуєте? Мама. Що таке? Що таке? Що відбувається? Йо-моє. Що відбувається? Щось літає. Я українка, мене це тригерить. Типу будинки злітають.
Мені страшно. Що таке? Що відбувається, блядь? Що це таке? Що у вас тут відбувається? І що воно таке? Ой. Ми падаємо. Ну, по-моєму, у нас варіків більше, в принципі, не було. Чи ми не падаємо, чекайте? Чи може й падаємо? Я ворушитись не можу, тільки камерою можеш рухати тупо мишкою, так? Окей, ми... Що таке? Це я нажимаю на клавіші рухання. Окей. Окей. Ну і? Тільки не кажіть, що на цьому гра і закінчилася. Та ну ні. Короткі ігри, звісно, прикольні, але ну має бути якийсь сенс. Давайте трошки почекаємо. В принципі, якщо гра закінчилася, то, як і в кожній любій грі, навіть самій дешевій, має бути якесь меню, типу, в кінці. Та й, в принципі, в початку має бути меню, але у нас спочатку не було меню, у нас тупо просто сказали WASD, рухатися, мишка там цей, крутить головою. І все. Не, я не знаю, є якийсь сенс чекати чи ні. I don't know, I don't know. If you know, you know. Я нажимаю зараз на всі клавіші клавіатури. У мене нічого не працює. Я нічого робити не можу. Хочете сказати, на цьому гра закінчилася? Чи зараз скример якийсь буде? Хтось пригне зараз на мене. Але я не знаю тоді, як мені можна оцінити цю гру. Типу, у ній навіть не страшно було. Я більше сподівалася, що мене налякають, ніж очікувала цього. Але цього так і не сталося. Типу, лол. І про що ця була гра? Типу, по-моєму, вона називається як Друга ночі. Не знаю, може це просто сон, типу, що нам такі сни дивні сняться. Таке буває іноді.
Я не знаю. Ну, воно нічого не відбувається, мені здається, ну все, можна закінчити. Гра ні про що, я вам скажу. <laughs> Гра тупо ні про що. Якась. Ну це нічого, це тупо нічого. <laughs> Тут нема що на що дивитись, тут це нуль. Це просто нуль. Але окей. Ми спробували, тепер в нас є досвід. Досвід — це саме головне. Так. Тому дякую.